Разом ми сильні. ЗСУ потрібні дрони. Зроби свій внесок. Скануй QR-код.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на...
Єдині новини. Разом ми сильні. ЗСУ потрібні дрони. Зроби свій внесок.
Наша зброя — це правда.
Вітаю. Інформаційна служба Інтера доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.
Триває цілодобовий інформаційний марафон «Єдині новини». Мовлення починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Далі про основні події станом на 12 годину. Начальник управління СБУ в Кіровоградській області Олександр Наконечний знайдений мертвим у своїй квартирі у Кропивницькому. Тіло знайшла дружина загиблого напередодні пізно увечері. Попередня причина смерті – вогнепальне поранення. СБУ та ДБР вивчають усі обставини. Звіт про результати роботи обіцяють скласти згодом. Вночі ворог знову обстріляв Одещину. За даними обласної військової адміністрації, росіяни з акваторії Чорного моря випустили 5 крилатих ракет. Дві з них наші захисники знищили. Ще три влучили по території одного з сільськогосподарських підприємств Одеського району. Постраждалих немає.
Захопили чужий дім, викрали машину, техніку і телефон. Саме на нього і зафіксували власні злочини. На Харківщині до поліції звернулася жителька села Циркуни, в Google-сховищі якої почали з'являтися фото та відео невідомих чоловіків у військовій формі. Вони пиячили та розважалися в домі жінки, поки та перебувала в евакуації. Невідомі виявилися російськими солдатами, які тримали в окупації населений пункт і займалися пограбуванням осель. Правоохоронці зазначають, більшість фігурантів уже ідентифікували, майже всі вони жителі великих міст РФ. Анонсований росіянами наступ на всіх ділянках фронту виглядає невпевнено через те, що агресору не вистачає людей. Такого висновку можна дійти, послухавши телефонну розмову окупанта, перехоплену Головним управлінням розвідки України. Російський військовий скаржиться на те, що в його підрозділі просто немає кому і чим воювати. Вціліла техніка не витримує і ламається, особовий склад розбігається, а бійці, які ще лишаються на позиціях, живуть надією на те, що їх підрозділ ось-ось виведуть в тил.
Ну, думаю, скоро-скоро уже. Я как бы, блин, знал то, что должны вывести скоро, потому что, ну, уже все, у нас люди сдаются. У нас уже столько людей в отказ пошло. У нас в ближайшее время наступление должно было быть, а людей не хватает, потому что все в отказ пошли. И тут реально задница.
З початку повномасштабної воєнної агресії проти України РФ вже втратила 45 200 солдатів. Наші оборонці також спалили 1912 ворожих танків, 4224 бойових броньованих машин, 1028 артилерійських систем та 266 реактивних систем залпового вогню. Українські солдати ліквідували 141 російську систему ППО, 234 літаки, 197 гелікоптерів, 806 безпілотників та 190 крилатих ракет. Знищено також 15 кораблів-загарбників та 3143 спецавтомобілі. Найбільших втрат російська армія зазнала на Донецькому та Миколаївському напрямках. Володимир Зеленський не виключає, що росіяни готують нам на День Незалежності якийсь особливо гидкий подарунок. Але не думає, що окупанти зможуть вигадати щось таке, чого від них ще не бачили, зазначив президент у своєму відеозверненні. І попросив всіх бути пильними, але не піддаватися тиску і спокійно працювати на перемогу України.
Ми маємо бути свідомі того, що цього тижня Росія може постаратись зробити щось особливо гидке, щось особливо жорстоке. Такий у нас ворог, але і будь-який інший тиждень за ці півроку Росія робила те саме постійно – гидке і жорстоке. Одне з ключових завдань ворога – принизити нас, українців, знецінити, Наші можливості, наших героїв поширити зневіру, страх, поширити конфлікти. Тому важливо ніколи, жодної хвилини не поступатися цьому ворожому тиску, не накручувати себе, не проявляти слабкості.
Ворожим підрозділам протиповітряної оборони в окупованому Криму ніколи спати. Напередодні місцеві жителі в різних населених пунктах спостерігали спалахи в небі. Зокрема, ввечері в районі села Оленівка на заході півострову. Вже потім в мережі з'явилося відео роботи місцевої системи ППО в Севастополі. Крім того, за словами голови Меджлісу кримськотатарського народу Рефата Чубарова, поблизу Алупки в морі жителі також повідомляли про кілька спалахів. Корабельне угруповання російського флоту після шторму в Чорному морі збільшили до 15 одиниць. Судна маневрують у ракетно-безпечних районах моря, зазначили в оперативному командуванні «Південь». За даними наших військових, ворог тримає на поготові два воєнно-десантні кораблі та три ракетоносії, де розміщено сумарно 20 ракет типу «Калібр». Зафіксовано чергове переміщення ворожої техніки і в Білорусі, зокрема засобів протиповітряної оборони росіян. Про це повідомили в Генштабі. Техніку ворог завозить цілеспрямовано. Водночас продовжує зберігатися загроза завдання противником ракетних та авіаційних ударів з території і повітряного простору Білорусі. У Копенгагені на протест вийшли десятки українців. Виступили вони проти проведення регати, однієї з найпопулярнішої у світі, головним спонсором якої є компанія, що не вивела бізнес із Росії. На акцію, яку організували представники Асоціації українців Данії, люди повиходили з плакатами та закликом позбутися бізнесу в РФ. Крім того, учасники мітингу, які вбралися в одежу жовто-блакитних кольорів, закликали світ надалі підтримувати Україну в боротьбі проти загарбницької Росії та наголосили, вважають Путіна терористом номер один у світі.
Це величезна міжнародна регата, і ми виступаємо проти того, що Роквелл, велика компанія, яка спонсорує дуже шляхетний вид спорту, а саме вітрильний, водночас продовжує свій бізнес у Росії. Вони мають там фабрики та заводи, створюють нові й нові робочі місця та, відповідно, сплачують величезну кількість податків, з яких, як ми знаємо, фінансується армія, яка вбиває, гвалтує та перетворює українську землю на руїни.
Загинула донька ідеолога руского міра Олександра Дугіна. Її автомобіль вибухнув просто на дорозі у Підмосков'я. Дар'я, так звали дівчину, померла одразу. До місця інциденту трохи згодом прибув і сам Дугін. На той момент «Тойота» його доньки вже вигоріла вщент. Соратники Дугіна розповіли, що він теж мав їхати на цій автівці, проте після завершення чергового пропагандистського фестивалю чомусь сів в інше авто. Тож однією з версій загибелі Дугіної є замах або на її батька, або саме на неї. Адже Дар'я теж активно працювала на пропаганду, писала для телеканалів RT та «Царьград», в інтернеті вела стріми, в яких активно вихваляла політику Путіна.
Я думаю, что сейчас вот у него, как у главнокомандующего, есть своя цель, он смотрит только на нее, все остальные вопросы, как бы он сейчас делает историю, то есть он на самом деле находится на острие этой пики. Здесь я считаю, что каждый из нас должен включаться в поддержку спецоперации, в поддержку нашего государства, и если, например, нету каких-то видео, давайте их делать сами.
А на Черкащині лісничі вирішили боротися з лісовими пожежами технологіями. За хвоями встановили відеонагляд. Кожна камера охоплює декілька кілометрів, тож у разі займання лісничий все побачить на моніторі і знатиме точно, куди направляти рятувальників. Відеомоніторинг лісів бачила наша кореспондентка Ірина Васюра.
До 30 кілометрів. Ось, наприклад, ми можемо приблизити її.
Ось таке цілодобове природне дискавері спостерігають лісничі через монітори. Чергують біля них по годині, аби не втрачати пильність. На випадок чогось незвичного мають план дій.
Ми бачимо дим і за допомогою накладки на карту можемо по азимуту бачити, в якому саме кварталі знаходиться пожежа, і направити туди пожежний автомобіль.
Камери встановлені на старих спостережних пунктах. Там на висоті 25 метрів за ситуацією у насадженнях раніше наглядали лісничі. Щоправда, камери нині це роблять в рази ефективніше, зізнаються фахівці.
Людина побачить, коли буде вже велика пожежа, багато диму, тоді людина в змозі побачити. А камера ж виявляє, маленький дим і швидше реагуємо на це.
Окрім того, що всі камери виведені на монітори у лісництві, спостерігати за ними можуть і працівники через смартфон.
Камери можливо вивести на телефонний пристрій, і це дуже зручно.
Якщо раніше особлива увага до лісів була у спекотний пожежонебезпечний період, то тепер ще й через загрозу займань після обстрілів, хоч Черкащина і на відстані від лінії фронту.
Дуже важливо, особливо під час військового стану, оскільки наші хвойні насадження являються об'єктом підвищеної небезпеки і в разі виникнення надзвичайної ситуації можуть привести до дуже надзвичайних наслідків. Тому ми спостерігаємо, як то кажуть, багато очей.
Такий відеонагляд береже ліси від так званих верхових пожеж, коли вогонь шириться верхівками дерев. Швидкість його може сягати 25 км за годину. Попередити пожежі неможливо, втім, завдяки оперативному реагуванню на займання можна зменшити площі загорання. І статистика підтверджує користь лісового відеоспостереження.
За цей рік було 26 випадків загоряння. Загальна площа пошкоджена пожежами 7 гектарів, трошки більше 7 гектарів. І це говорить про те, що ми можемо оперативно виявити цю пожежу і погасити.
Нині на Черкащині встановлено 18 камер, які охоплюють усі хвойні насадження, бо саме вони найуразливіші до займання. До кінця року по області планують встановити ще 3 камери. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Український боксер Олександр Усик знову найкращий. Напередодні в Саудівській Аравії він вдруге переміг британця Ентоні Джошуа. Поєдинок склався дуже непросто. В середніх раундах британець мав ініціативу і йшов вперед, намагаючись закінчити бій достроково. Але українець витримав натиск, зібрався і в останніх раундах знову домінував на рингу. У підсумку двоє з трьох суддів віддали перемогу Олександру. Він зберіг за собою пояси чемпіона у надважкій вазі за чотирма найпрестижнішими версіями. А після матчева конференція пройшла так, що переможець сказав, що присвячує свій виступ Україні та її збройним силам. За кілька хвилин інформаційний марафон продовжить Олександр Васильченко, а я чекатиму на вас у цій студії о 13-й із черговим випуском новин.
21 серпня. День Луцька. Україна. Могутня.